Навіщо ти про гроші завела розмову, мамо? Ми ж так добре сиділи, а тепер батьки Сергія образилися, не скоро в гості прийдуть. Мамо, ми ж уже єдина рідня. Ну які рахунки можуть бути між рідними людьми, картає мене донька. Юля, якби це були копійки, я б нічого не сказала, але мова йде про 100 тисяч гривень. Свати мені за великим рахунком ніхто. Чому я маю дарувати їм такі гроші, кажу. Назар Іванович подарував нам машину, хіба цього мало? Ніяк не може заспокоїтись донька. А я квартиру вам дала, і ці речі не до порівняння, обірвала її на півслові. Я і справді вважаю, що це вже занадто, тому і згадала сватам про борг, коли ми разом у наших дітей на свята за столом сиділи. Якби це і справді були якісь невеликі гроші, то інша справа. Поставила б крапку і забула, але мова йде про 5 тисяч доларів. Мені ці гроші з неба не впали, я їх важко заробляла, тому не розумію, чому я маю зараз дарувати їх комусь. Дочка за ними заступається, бо хоче, щоб в родині був мир, лад, вона любить свого чоловіка і не має наміру псувати з ним стосунки через якісь там фінансові непорозуміння. Я її розумію. Але мені й себе шкода. Ми з сватами так не домовлялися. 2 роки тому наші діти вирішили одружитися. Ми познайомилися, свати мені видалися хорошими, порядними людьми. Ми з ними відразу знайшли спільну мову. Подружилися, я би навіть сказала. Я в той час ще їздила на заробітки в Чехію і мала гроші. Дочці своїй я давно квартиру купила, навіть оформила її на неї, тому молодята відразу пішли жити у своє. Весілля ми не робили, зробили вечірок для самих рідних, вийшло на 50 осіб з обох сторін. Перед одруженням наших дітей мені зателефонувала сваха і попросила, щоб я позичила їй 100 тисяч гривень. Вони вирішили освіжити ремонт в своїй квартирі. Сваха запереживала, що родичі, з якими вони давно не бачилися, приїдуть і хочеться прийняти їх як належить. У сватів і справді хоч і чисто було, але ремонту їхня квартира не бачила років 20. Та я без зайвих думок позичила їм 5 тисяч доларів, бо мала ще щось відкладено, та й сваха пообіцяла, що максимум за рік мені ці гроші поверне. Про ніякі розписки я тоді навіть не думала казати, боялася їх цим образити. Але минуло вже 2 роки, вони мовчать, навіть не згадують, що мають борг переді мною. І я постійно мовчала, бо було якось незручно починати цю розмову, не хотілося псувати стосунки з новоспеченими родичами. Та й я сподівалася, що от-от борг мені повернуть. На свята діти нас до себе запросили. Сват став за столом хвалитися, що вони молодятам машину подарували. Мені було не то смішно, не то прикро. Подарували, називається. У свата була стара машина, і він час від часу дає її своєму сину, от і все. Я не витримала і запитала за столом при всіх, коли вони мені гроші збираються повернути. І це дуже сватам не сподобалось. Які ще гроші? Ми машину молодим віддали. Нагадала ображено сваха, встала за столу і пішла. Сват пішов слідом за нею. А донька мене стала картати, що я не права і не треба було згадувати про борг, бо ми тепер родичі. Але я так не вважаю, я ж за своє опімнулася. До того ж, я вже перестала їздити на заробітки, то гроші зайвими для мене не будуть. Та й зрештою, зичили, треба повертати. Ну хіба не так? Це надто велика сума, щоб подарувати її людям, які мені за великим рахунком ніхто.
А яка ваша думка? Мені варто пробачити борг сватам чи таки вимагати повернення грошей за будь-яких обставин?